Ну що, Тарасе, зрадили нас знову? Брехнею, мов рентгеном просвітили. Мене лишили радості, надії, тебе й поезію дощенту дослідили. Рукоплескали, тішились чогось, кумирами своїми називали, а потім зрадили, торкнувшись, мов мерці, холодними застиглими устами. А серце ниє, в жалю завмирає, душа розірвана, мов шмата на куски. Найгірше, друже, мати сина ката і гинути від рідної руки. Якби навчились вірити у себе і прагнули до правди, до краси, то, може б, зараз юдами не стали б за ласий шмат гнилої ковбаси. Немає в них жертовності, любові, а в нас нема вже віри ні на що. А я лиш думаю безсонними ночами, за що це, Господи, всесильний нам, за що? Чи так уже судилося до віку боротися, скликать до боротьби? А може, опустити руки, наче крила, ходити під покровом зла і журби? Клялися, без тебе і за тебе не зможем жити, впадемо, загинем. Насправді ж, йшли за возом пана і пили кров нещасної вкраїни. Що ж тепер буде? Серце, мов на страті, в душі хрести, могили і руїни. Що ж тепер буде? Пісні заспіває сумний дует Шевченка, Україна.